І сьогодні ми маємо дуже багато втрат серед нашого українського народу, де наша земля наповнюється сльозами, кров'ю, болем, плачем і байдужістю. Бо все те, що відбувається, воно ранить і серце, і душу. Десь деморалізує, десь впускаються руки. Але коли приходиш на могилу воїнів, які загинули за свою батьківщину, розумієш, що ця боротьба, як і кожна боротьба, є дуже важливою. Задля пам'яті тих, які віддали своє життя, щоб їх смерть не була марною. Певна річ, що Господь все бачить і все зараховує. І ті слова Христові, які ми завжди згадуємо, на жаль, тепер дуже часто, коли привозять наших воїнів на щиті, коли ми говоримо про ті слова, що нема більшої любові, як віддати життя своє за друзів своїх, Господь запевнює в тому, що та смерть не є марною. В людей вона не є так оціненого, як у Бога. Люди, на жаль, своєю пасивністю, своєю байдужістю, своєю зараз телефонною зайнятістю часто не задумуються про те, що зараз взагалі відбувається в нашій країні. Тому я дякую сьогодні вам, усім, хто тут є, за вашу присутність.
Десь, може, то є обов'язок якийсь певний свій такий. Але скільки ми вже разів служили панахиди, молитву у всіх тих місцях, де є могили наших воїнів, цей місяць листопад, що ми молилися, він просто-напросто у нас виробляє ту потребу йти і молитися. Прийти і молитися, і віддати шану, і віддати подяку. І Богові славу, що Господь посилає у світ героїв, героїв, які віддають своє життя. Тому нехай Господь сьогодні приймає ту нашу молитву, приймає ту нашу подяку за тих людей, які своїми героїчними вчинками, своїм героїчним життям зробили все для того, щоб дати батьківщині волю, народові незалежність і вірне ісповідування своєї віри, і те, щоби не боялися сказати, що вони є українці. Знову ж таки, дякую всім вам, дякую вам, пані директор культури, за вашу організацію, за вашу підтримку, за вашу